Давай наступних!
Ну, этого я не понимаю, что значит э, нет живой силы. Э, Давно пора объявлять мобилизацию, с моей точки зрения, уже просто э, все сроки прошли.
К российским журналистам продолжаются провокации. Вот, вот вы можете посмотреть, как к нам относятся.
Я сам лично готов Макаревичу дать этим ледорубам по голове, и я буду счастлив, если Родина мне поручит.
Эфире это, это мощно.
Як не дивно, сьогодні розпочинатиму не із прильотів в Курську чи Білгородській області, а із Євробачення. Востаннє росіяни допускали до участі у пісенному конкурсі, нагадаю, у дві тисячі двадцять першому. Тоді Манежа зайняла дев'яте місце, а після цього зі зрозумілих причин на усі відбори двері були зачинені. Але руський креативний потенціал потрібно кудись виплескувати, тому випустили ось це.
Тримайся. Все буде добре.
Russia Today зліпила пропагандистський ролик, який би мав дискредитувати процес мобілізації в Україні. Згідно із сюжетом, військовий прощається із батьками, дівчиною та братом. Згодом віддає команду «Струнко» і наказує вантажити своїх близьких у військову вантажівку.
Давай наступних!
Усе закінчується кадрами, на яких персонажі йдуть полем бою під звуки військового маршу і титром «До останнього українця». Посили й мета відзнятого матеріалу начебто зрозумілі – дискредитувати українських військових, які заради досягнення цілей готові принести у жертву найближчих. Е, щоправда, є одне але. У понеділок ввечері розміщувати ролики почали не на українських платформах, а провладні блогери, російські пропагандистські ресурси і до сорока зет-каналів, серед яких і, до прикладу, два майора. І з базою практично у сімсот тисяч підписників. Згодом підключилися і пропагандисти ер те, які опублікували ролик наступного дня, пояснивши, що він став віральним. У тому, що цей ролик відзнятий саме ер те, сумнівів немає.
Давай наступних!
Та й акторів уже усіх віднайшли. Роль військового виконав учасник «Дома-два» Денис Кішкович, який відмовився від коментарів, бо вони заборонені пунктом, прописаним у контракті із Russia Today. Ну, якась кострубата пропаганда, розрахована на внутрішній ватний електорат.
Авторы ролика работали с живущими в России актерами по российским реалиям и явно или подсознательно применяли ситуацию на себя.
І у доказ цього твердження полум'яні спічі на федеральних телеканалах, у яких закликають провести відкриту мобілізацію, бо із наявним людським ресурсом окупувати Харків місія нездійсненна.
Какие-то западные аналитики, которых я почитал сегодня с утра, говорят о том, что у России нет В наличии достаточных сил, прежде всего живой силы, для того, чтобы Харьков взять. Но этого я не понимаю, что значит нет живой силы. Давно пора объявлять мобилизацию, с моей точки зрения, уже просто все сроки прошли.
А основна мета знищення українського міста площею у триста п'ятдесят квадратних кілометрів – це виведення з гри операційного центру, який постійно загрожує Білгородській Народній Республіці.
Очевидно, что Харьков в силу своего географического положения и своих размеров является операционным центром для наступления и для ударов по Белгороду. И что прекратить удары по Белгороду можно только выведя Харьков из игры.
Ну, зважаючи на те, що лише протягом цього року на Білгородщині було зафіксовано до сорока випадків аварійного сходження боєприпасів, серед яких падіння ракети Х п'ятдесят дев'ять, то операційний центр, який загрожує прикордонній Російській області, знаходиться в самій Білгородській області. А тих, хто протестуватиме проти мобілізації чи через прильоти рідних фабів по власних містах, можна просто задавити танками. Не дарма вони опинилися на балансі Росгвардії. Колишній охоронець Путіна Віктор Золотов, власне, пояснив, для чого військовому формуванню, яке напряму підпорядковується президенту Р Ф, важка броньована техніка.
И самое главное, то, о чем я все время говорю и говорил, это, конечно, боевая готовность. Боевая готовность. И в этом, в этой связи мы как раз и говорили, поднимали вопрос по необходимости того, чтобы у нас было, было тяжелое вооружение, танки, артиллерия, минометы. Это важная составляющая. Это бронированный кулак для того, чтобы давать ответ врагу. Как внутреннему, так и внешнему. А внутренние мятежи мы уже увидели. Он произошел, уже один практически был. Слава богу, что так завершился. Но в жизни все бывает, поэтому нужно быть готовым абсолютно ко всему.
Дивно, що ці самі тридцять шість танків, які отримала на баланс Росгвардія, не опинилися під будівлею парламенту Грузії. І ні, не для розгону мітингувальників, які протестують проти закону про інагентів, а для захисту російських пропагандистів, які миттю з'явилися із прямими включеннями з місця подій. Прибігла і підставка з мікрофоном із телеканалу «Звезда», який курує, нагадаю, російське Міноборони. І кореспондентка почала ображатися на грузинів.
Продолжают скандировать лозунги, продолжают кричать, даже очень плохо относятся к российским журналистам, продолжаются провокации. Вот, вот вы можете посмотреть, как к нам относятся.
От цікаво, чому це адекватні грузини негативно налаштовані до російських журналістів. Це ж найбільш незаангажовані і найоб'єктивніші представники світової медіаспільноти. І ніколи не перекручували факти.
Повертаючись до питання Росгвардії, ну не витрачатимеш золото, власний дорогоцінний ресурс на внутрішні конфлікти у чужих країнах, хоча б росіяни на цьому постійно спеціалізувалися. Але для початку варто розібратися із ворогами внутрішніми, опозицією, якщо не в Р Ф, то в екзилі. І на цю непросту місію зголосився захисник скреп і головний геєборець Віталій Мілонов.
Можно вон у коллег из ка пэ эр эф спросить, у них когда-то были славные времена. Один ледоруб, так сказать, и Троцкий. И я призываю не стесняться в методах и разнообразить даже ножики, там всякие топорики, вот, а, а, кувалды.
Коммунисты выглядят более гуманными,
Да.
Кувалды, я бы с
чем вы.
Депутат Государственной Думы, призывающий к убийствам в нашем эфире, это, это мощно.
удовольствием... Да, слушайте, я не стесняюсь, я сам лично готов Макаревичу дать этим ледорубам по голове, и я буду счастлив, если Родина мне поручит.
В принципі, не здивуюся, якщо на Росії скасують прийнятий у дві тисячі сімнадцятому закон про інакомислія та ЗМІ, які спонсоруються за кордону, і впровадять методи, яких не варто соромитися.
Ледорубам по голове, и я буду счастлив, если Родина мне поручит.
Але й найпростіше завдання із силового закручування гайок, схоже, швидко нікому буде виконувати. Перепризначений головний ем ве дешник Росії Колокольцев скаржиться: протягом півроку різко зріс дефіцит режимних псів у півтора рази, а основна причина – низькі заробітні плати.
Мы не можем напечатать деньги и увеличить заработную плату как основной мотив для привлечения на службу в органах внутренних дел. А ситуация, она просто не просто изменилась, она усугубилась. Могу сказать, что на сегодняшний день у нас некомплект личного состава сто пятьдесят две тысячи.
От якось дивно, нафторублів, аби відправляти мобілізаційне м'ясо на штурми Харківської області, а згодом виплачувати компенсації родичам за двохсотих, достатньо.
Некоторые не возвращаются с войны.
А для підняття зарплат для поліції – ні. Не виключено, що ці самі дефіцитні сто п'ятдесят дві тисячі обрали за місце служби так звану зону С В О, а не ріднесеньку для касаворотки Російську Федерацію. Дефіцит ж кваліфікованих кадрів продовжують імпортозаміщати елітою, колишніми засудженими, а тепер героями С В О. На фото ветеран Ільдар Акбулатов, який свого часу отримав двадцять чотири роки колонії суворого режиму за вбивства і грабежі. Він був правою рукою відомої банди Сметаніна, яка в Татарстані нападала на заправки далекобійників та касирів магазинів.
Именно из этих людей мы должны в будущем формировать элиту страны.
Ільдар свою провину повністю спокутував на фронті, повернувся до цивільного життя і тепер вчить російських школярів патріотизму. Під лозунгами «Русский солдат снова освобождает Европу от фашизма». Але, судячи із розміру кителя, який одягнули на малого, визволяти потрібно розуми дітей, а не Європу від фашистів. І найголовніше з цього відео: до нас звернулися із проханням про допомогу хлопці із сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Захисники з роти ударних безпілотників Perun Group продовжують збір на пташки, які нищать і нищитимуть ворожу техніку та особовий склад. Хлопці постійно звітують про власну роботу, і одна із останніх успішних операцій – мінус одинадцять одиниць техніки протягом однієї атаки в районі Новомихайлівки. На своїх екранах ви бачите ку ар-код, і за ним можна допомогти хлопцям із сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, щоб вони працювали ще ефективніше. А для найактивніших донейтерів обіцяємо відправити в якості подарунку ось цей от стяг від окремої десантно-штурмової бригади під номером сімдесят дев'ять. Хлопці нам відправили ось цей от прапор із надписом «Ніхто окрім нас, аби ви їм активніше допомагали».